Тема сьогоднішнього відео – розмноження, ріст та розвиток. Три основні процеси, без яких життя просто не може існувати. Підготував Бондаренко Євгеній, одинадцять Г. Ось план, за яким ми сьогодні пройдемося. Почнемо з розмноження, як усе починається. Далі поговоримо про ріст і розвиток. І закінчимо тим, чому ці процеси наскільки важливі для всього живого. Ключові терміни. Ріст – це збільшення розмірів і маси тіла живого організму. Розмноження – це процес утворення нових особин організмів того самого виду. Розвиток – це зміни, що відбуваються в організмі протягом його життя. Онтогенез – це індивідуальний розвиток організму від моменту запліднення до природної смерті. Знання цих понять необхідним для розуміння біології, бо вони описують найважливіші зміни, що відбуваються з усіма живими істотами. Розмноження. Розмноження – це здатність живих істот створювати нові організми, подібні до себе. Воно забезпечує продовження існування виду. Існує два основні типи розмноження – статеве та безстатеве. Статеве розмноження відбувається з участю двох батьківських організмів і полягає в злитті чоловічих і жіночих статевих клітин. При цьому новий організм отримує змішаний набір генів. В той час як безстатеве розмноження не потребує участі статевих клітин. Один організм може сам створити нових. Це характерно для одноклітинних істот, деяких рослин і тварин, наприклад, гідр чи бактерії. Ріст. Ріст – це збільшення розмірів організму в результаті поділу клітин або збільшення їхнього об'єму. Він може відбуватися на різних етапах життя. У деяких тварин досягає певного рівня і припиняється, а в інших, як у багатьох рослин, триває все життя. Е, і, до речі, у рослин ріст не зупиняється взагалі, вони ростуть усе життя. У перші роки життя людини ріст особливо інтенсивний. Для росту необхідне повноцінне харчування, надходження кисню, води та енергії. Також важливі генетичні фактори, тобто інформація, закладена в Д Н К. Ріст – це не тільки зовнішні зміни. Внутрішні органи теж збільшуються, змінюються та набувають нових функцій, пристосовуються до зростаючих потреб організму. Розвиток. Розвиток – це зміни, що супроводжують організм впродовж його життя. Він включає як ріст, так і формування нових структур, функцій та поведінки. У деяких тварин розвиток прямий. Дитинча народжується схожим на дорослу особину, наприклад, як у котів, там, собак чи людей. У інших розвиток непрямий, через стадії личинки, яка згодом перетворюється на дорослу форму – жаба або комаха. Такі процеси, як метаморфоз, дозволяють різним стадіям організму використовувати різні ресурси середовища і не конкурувати між собою. Онтогенез. Онтогенез – це повна історія життя окремого організму від моменту його виникнення до смерті. Цей процес включає кілька етапів. Перший етап – запліднення, тобто злиття статевих клітин. Другий етап – дроблення, це утворення багатоклітинного зародка. Третій етап – це ембріональний розвиток, формування органів і систем. Четвертий етап – це народження, і п'ятий етап – це Пост, постембріональний розвиток, ріст, статеве дозрівання та старіння. Ці етапи важливі для формування повноцінного життєздатного організму. Особливо цікаво, як з однієї клітини виникає складна істота з мільярдами клітин. Біологічне значення. Розмноження, ріст і розвиток – це основа життя на Землі. Без них не існувало б нових поколінь, організми не могли б адаптуватися до змін середовища, і життя просто припинило б існувати. Розмноження забезпечує відтворення. Ріст – зміцнення та підготовку до нових функцій. Розвиток – формування складної структури та поведінки. Ці процеси дозволяють організмам пристосовуватися до умов навколишнього середовища і забезпечують еволю... еволюційний поступ. Перевір себе. Перше питання. Чим ріст відрізняється від розвитку? Друге питання. Які типи розмноження існують у живих організмів? Третє питання. Які етапи включає онтогенез? Четверте питання. Що таке прямий і непрямий розвиток? П'яте питання. Чому ріст і розвиток є важливими для виживання виду? Відповіді. Е, перше питання, відповідь. Ріст – це збільшення розмірів, а розвиток – це зміни структури та функцій. Друге питання, відповідь – це статеве і безстатеве. Третє питання – це запліднення, дороблення, ембріон, народження, дозрівання та старіння. Четверте питання – це відповідь прямий без личинок, непрямий з личинкою. І п'яте питання, відповідь. Вони забезпечують продовження життя і адаптацію до змін. Висновок. Життя – це безперервний ланцюг процесів. Розмноження дає початок новому організму. Ріст дозволяє організму стати сильним і функціональним. Розвиток формує його особливості, поведінку та пристосування. Без цих процесів не було б не лише нових істот, а й самого життя. Усі організми на Землі, від найпростіших бактерій до людей, проходять цей шлях. Шлях росту, змін і відтворення. Дякую за увагу.